Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Ну як сказати ранок? Дивіться, скільки зараз часу. 8:40. А я тільки приперся на барахолку. Уявляєте? Виходить, що проспав. Проспав я барахолку. Оце да, оце да. І так, що сніг випав, і так людей немає. А я ще й проспав. Бо вчора був стрімчик, продажний стрім, і я на продажному стрімі довго сидів, потім ще довго не міг заснути. І тут зранку встаю, а вже пізно. Ну нічого, пройдусь разочок, може щось знайду. Ви зі мною? Тоді погнали. Почем приставка? 1000. Привіт. Будеш брати? А?
Ты будешь брать, тебе надо?
Не знаю, хіба дешевше. Бо вона труп 100%. Ти ж знаєш, що вони горять?
Да, вот тут же.
Ну, це я тобі на всякий випадок.
Ти що, до неї оце все за тисячу?
Так, бачите, Xbox продається 360, два джойстика, блок живлення і куча дисків. Ну, бачите, навіть ігрове щось знайшов.
Давай оце все.
Зовсім мало людей. Я прям не знаю. Навіть не то, що я запізнився, а то, що людей взагалі немає. Як щось шукати? Ох-ох-ох-ох, оце я заспав так заспав, проспав все, що тільки можна. Ну ладно. Хотвілсики продаються. Ноутбучки. Ну, щось все ж таки є. Щось все ж таки є, може все ж таки щось знайду. Скоро новий рік, вже прикраси продають. Планшети продають. Ну, щось є, буду шукати.
Давай. Да, забери 500, тут 200 есть. Ну я же не буду стоять. Тут замерз как. Дай 500 обратно, 200 кидай сдачу. Это 170, да, получается? О, подожди. Да. 500 вернули тебе? И ты 30 гривен.
Ах, Лего в дуже поганому стані. Дуже заюзане, ну. Будемо шукати, значить, інше. Дивіться, яка кількість ноутбуків розвалених. Кількість запчастин. Комусь може треба. О, навіть ThinkPad є. ThinkPad цікавенький. Ну, теж весь розвалений. Теж розвалений. О, навіть екрана немає. Все на запчастини, все на запчастини. Якусь фігурку знайшов. Я не знаю, з якої це гри. Підкажете мені, що це за гра. Але ног немає. Хтось ноги пообкушував. Шкода, можна було б взяти.
Я их называю броликами.
Можна було б взяти, але без ніг це навіть на поличку її не поставиш. Ну, ось така барахолочка. Людей, ну я не знаю, раз в 5 менше, а може і в 7 разів менше, ніж зазвичай на барахолці хожу. Ну таке. Може нічого і не знайду. Вон якийсь PVM стоїть. Інфракон якийсь PVM стоїть. Ну, не знаю, буде сьогодні, не буде, людей немає, вже така барахолочка, буду я і назад іти, бо один раз пройшовся і немає далі сенсу ходити, бо нових людей вже не прийде, бо і сніжок пішов. Зайду ще на центральний ринок, провірю, може там щось є. Але все ж таки покупочки сьогодні були. Якби я прийшов раніше, був Xbox 360, був джойстик, мені показали вже DualShock 4 на четверту плойку за 100 гривень. Так що покупочки сьогодні були, просто я їх всі прозівав. Проспав, бачите? Ну, сподіваюсь, не просплю завтра і завтра щось знайду. А сьогодні отакі покупочки. Теж щось взяв, вже непогано, так що вже непогано. Цікавеньке.
2,5.
Стан, конечно, так собі. 2000.
А? Є айподи.
За 2000, ну. Не в такому стані, не в такому стані.
Одненькі от є, але треба перевіряти на зарядженість.
Так, а есть еще вот такая штука за 2500.
Ну, треба кинути на зарядку.
Ні, механіки нема, щоб кнопки були.
Геймбойчик у нас 001 за 2500. Я вчора на стрімчику такий продавав за 1800, хотів продати, але у мене на стрімі його не купили. А тут, бачите, за 2500 є. Ну, і більш наче нового нічого. Більш нічого. 2DS-очка нова. DS-ки вже всі забрали, я так бачу, бо немає. Бо немає. Ну ладно. Джойстик теж на Switch. На Switch теж джойстик забрали. Hello, amigo! З вами знову Психачеп. І новий раночок, нова барахолка. Так як я вчора заспав і проспав барахолку, уявляєте, на автоматі виключив будильник і далі ліг спати. Взагалі не помню цього, це мені вже дружина казала. Привіт. І проспав я барахолку, тому сьогоднішній день, неділя, також буде виходити в одному ролику. Якщо я також зніму щось сьогодні цікаве, бо не знаю, людей, мабуть, теж буде маловато, бо погода вже, бачите, зима, холодно, сніг. Таке. Ну, вчора, хоч і сніг був, але були прикольні знахідки. Але не у мене, бо я все проспав, уявляєте, там і лімітні DualShock були, і класні фігурки оригінальні, і Xbox 360, та багато чого було, але я взагалі нічого не взяв, прям взагалі, взагалі нічого не взяв через те, що заспав. Ну, сьогодні я прийшов трошечки раніше, сподіваюся, Що сьогодні хоч щось, ну хоча б щось, щоб на два випуска зняти і показати вам. А то ж взагалі нічого немає, труба. Охо-хо-хо-хо. Ну, що, будемо шукати? Ви зі мною? Тоді погнали. Колись хотів собі отакий набор. Це, бачите, ланські точилка для ножів. Бачите, ось тут каміння. Воно чіпляється на оцю штучку. Ось такий набор. 5 різних абразивів, бачите. А скільки точилка коштує?
Новая стоит 600, это бэушная 300.
Ага. 600 і 300, бачите? Колись я б таку купив би, але зараз мені батя точилку зробив сам. Тож у мене чим точити ножі вже є. А так прикольно, ланський, прикольно. Геймстік продається з отакими джойстиками. Ух, вони на вигляд дішманські, страшне. Як DualShock 5, але взагалі там 20 грам воно важить. Ну, це бачите, з вбудованими іграми. Та не треба кульочка, я в рюкзак покладу. Дякую. Так, взяв отакі педалі. А ну, що скажете, хто там розбирається? Wellgo Магнезіум. Wellgo Магнезіум. Вони трохи поюзані, але наче непогані. Я не знаю, а ну підкажіть мені, хто великами займається. Якщо вони на гревел підійдуть, чи це тільки на якісь МТБшні? Бо я не знаю. Прям не знаю. Дивіться, ціла колекція. Пам'ятаєте таке?
Що?
Та я для відео.
Угу.
Екстрім, дивіться, клас. Прикольно, прикольно. О, Кличко, дивись. Ірина Карпа.
А?
І тут їх, дивіться, штук 50. Корн є. В стані в класному.
Клас, клас.
Сколько эти журналы стоят?
Та я не знаю навіть ціну. Не знаю навіть ціну. Але ностальгія, бачите, яка. Люди продають, кажуть, не знають, скільки коштують.
Папа еще.
Ех, ну я теж. Якби ігрові журнали, я дуже полюбляю ігрові журнали. Дуже полюбляю. З кодами, там, якщо хтось хоче продати там, з кодами журнали на Денді, там, на Сегу, якщо недорого, то пропонуйте, можу купити. Цікаві мені такі цікаві такі штучки. Якась отака ще приставочка.
Положи, Серега. Там сейчас снасточки, вот сюда.
Приставочки тільки сьогодні китайські, бачите? Так, ну де ж PS Vita, де PSP? Все, закінчилось, що підкидати. Місяць нічого вже не підкидаю, нічого знайти не можу. Отак от буває. З собою не візьмеш підкинути, нічого не знайдеш. Нічого на відео показати. Взяв для рибалки відро. Відро ось отак воно розкладається для прикормки. Ось відкривається. Відкривається і туди прикормочку насипає. Це на фідер, бо я на фідер раніше любив ловити, зараз не знаю, правда. Я вже років 3 на рибалці не був, не знаю, надо воно мені, не надо.
Интересні такі вещи? Не хочемо предложити цьому легкий? iPad, а, і наушники.
Дивіться, яка кепка Umbrella Corporation. Ну, це якась китайська, бо тут ні бренда немає, нічого. І коштує вона 370 гривень. Так, дивіться, ось отакий плеєрок. Я не знаю, сьогодні взагалі вийде, не вийде ролик, бо нічого не купив і ось хотів би б тут купити, але продають аж по 2000. Дивіться, отакий Sony з металевим корпусом, 2000 за нього хочуть. Я думаю, тут пасік не працює. Тут ще динамічок якийсь є. Ну, прикольний плеєрок. Він іде як диктофон, ось мікрофончик. Отакого плана. І ось іще є отака ось приставочка. Отака от приставочка, дивіться, срібненька PSP. Але теж просять за нього 2000. Просять 2000, акумулятора немає. І видно, вже хтось розбирав. Хтось розбирав і без акумулятора.
Ну, ось отакі. Блін. Я кажу, заберу по 1000, за 2000 оцей плеєр і PSP. Кажуть, ні, кажуть по 2000. Ну, на жаль, не дають. Ще й з батареєю, блін, я хожу, брожу, щось записую, а батарея у мене сідає. І виключався, камера вже виключалася, не знаю, разів 5 вирубалася. Не знаю, ці шматки. І так показувати нічого. Так ще й, грубо кажучи, то, що показував, воно і так обрізалось. Ну, блін, може і ролик взагалі не вийде, я не знаю. За 2 дня не можу нашкребти на ролик нічого. Ну, таке. Ой, щось мені взагалі не подобається сьогоднішній день і вчорашній день. Щось. Ой, щось біда. Так, дивіться, який лоточок я знайшов. Що хоча у нас є? Є Денді. Да, є дуалшоки. Ревізії. Є на Денді отакі джойстики. Ціла. Да. Привіт, привіт.
І що?
Та що? Все пальонка, все пальонка.
ПСК питав почем?
Ні, ще. А по чому PlayStation оці здорові? Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, прошу мене вибачити за такий трохи униленький ролик, бо я там щось рознився дуже, <laughs> дуже, дуже сильно. Вибачайте мене за це. Щось я, знаєте, приунив, бо, блін, заспав, проспав, нічого не було, все прозівав і я оце рознився. Ну, вибачайте, вибачайте мене. І давайте ж перейдемо до покупочок. А в кінці я трохи навіть на другий день трохи навіть натрапив на одну розкладку і трохи щось узяв. Так, давайте перейдемо до покупочок. Взяв я ось отакі педалі. Дивіться, це педалі у нас від фірми WellGo. Якісь WellGo Magnesium. Ось отак вони виглядають, трохи пошкрябали, але вони такі здорові. Дивіться, Тайвань написано, вони отакі здоровенькі. І я думаю, це саме під якісь МТБ чи щось іще такого плана. І підкажіть мені, будь ласка, чи підійдуть вони до До гревела. До гревела такі топталки нормально, чи це я вже щось психонув, <laughs> психоче психонув. Може, ну, не варто такі робити, ставити на гревел. Я не знаю, не знаю. Ну, якісь наче непогані. За 100 гривень взяв. Ну, за 100 гривень підуть. Підуть за 100 гривень. Непогана покупочка. Також взяв для рибалки ось отаке відро м'якеньке. М'якеньке відро з кріпленням. За 70 гривень його взяв. Ну, непогане, але на рибалку я вже не хожу. <laughs> Якби ходив на рибалку, це було б класно. А так, ну, я прям не знаю, що з ним робити. Треба на рибалку йти, що з ним робити? Як це? Як це так? Треба йти на рибалку. Так, наступна покупочка — це ось отакий смартфон від Asus. Це у нас модель P535. Жалко, немає батареї. Дивіться, я не знаю, де таку батарею шукати. Треба буде десь знаходити. Ну, непоганий телефончик. За 10 гривень я його взяв. Стан у нього трохи убитий, але я сподіваюся, що, ну, якимсь колекціонерам вдасться мені його нормально продати. Ціну я його не знаю. Не можу в інтернеті знайти, скільки навіть він коштує. Там на якихось eBay, там, чи OLX, чи що, не знаходжу. Не знаходжу таку модель. Не знаю. Сама інформація про нього є і на розетці, там іще десь, а скільки в яку ціну їх продають, я навіть не знаю. Не знаю навіть, яку ціну ставити. І оце от, уявляєте, оце всі покупочки були за 2 дня. Оце от все, що я купив за 2 дня, що я вам тільки що показав. Крім одного лотка, лоток, там, де було багато всякого ігрового. І це все інше, що я зараз буду показувати, я взяв в одному місці. І давайте ж перейдемо, що я там взяв в одному місці. Це у нас, дивіться, отакий RF, оригінальний RF. А як його, куди його? От, отак. Оригінальний RF-модуль. ТВ з антенну. Ось дивіться, антена і RF. RF Switch називається MK3088. Made in Taiwan. Це з Master System, я так розумію, піде в комплектик до моєї Master System. Взяв за 50 гривень.
Далі. Була там отака Dendy. Dendy Junior 3. З синім роз'ємом, слотом під картриджі. Кажуть, синій це хорошо, аніж чорний. Вон там видно плату. На широких джойстиків. Отакенька покупочка. Також за 50 гривень. Так, по 50 гривень. А там все, мабуть, по 50 було. По 50 гривень два джойстика. Два джойстика на Sega Mega Drive. Це у нас SG6000 джойстики, але дуже шкода, що не оригінальні. Бо дивіться, це копія з 90-х. Дуже вдала копія 90-х, класної якості, бо тут, дивіться, бачите, написано логотип Sega є, але він не зверху, отут, як в оригіналах, а знизу написаний. Але все одно Sega є, Sega написано. І цим ця копія відрізняється. Треба їх буде перевірити. Ну, непогана покупочка по 50 гривень. Ну, я думаю, трохи зажратися і продавати їх, ну, по 500, мабуть. Я їх відчищу, помию, якщо вони будуть робочі, то по 500 гривень таку копію, я думаю, хтось собі грати візьме. Далі. Ось отака покупочка. Sony PlayStation аналог. Аналог А-ревізії. Аналог контролер від Sony. Це перший від першої фатки. Класна, дуже класний джойстик. Його я вже перевірив. І його я, мабуть, подарую Ретро Юрію. Привіт, Ретро Юрій. У нього немає джойстика. В одному із роликів він при провірці PlayStation підключав неоригінальний джойстик до PlayStation і казав, що, блін, все ж таки немає у нього оригінального джойстика. А що це за колекціонер такий без оригінального джойстика PlayStation? Тож купив я його за 50 гривень, так би він нормально коштував, але я відправлю його Ретро Юрію і хай він його радує. Отакий чудовий джойстик. Клас, повністю працюючий, в доброму стані. Ну і наприкінці, на цьому ж самому лотку я взяв два оригінальних джойстика. Тьфу, джойстика, диска. Коробки, бачите, ну в такому стані, не досить гарному. Але тут написано PlayStation на обох. Це у нас Євро 2000 і ось культова гра Driver. Це перший раз, що я на барахолці зустрів оригінальні диски на PlayStation. PAL версії.
Намко, дивіться, Namco Prime Goal коштувало 99,95 в свій час. Це в чому? В яких? Не може ж воно в баксах стільки коштувати. Клас, клас. Євро 2000. Прикольно. Прикольний футбік. Ну, а оце взагалі крутяк. Драйвер на PlayStation, це ух. З мануалами вони, дивіться, йдуть. Повністю кольоровий мануал, класний, класний, товстий мануал з картинками, кольоровий. І диски. Ну, диски в такому стані, звісно, трохи. Ну, я думаю, будуть читатись. Драйвер, Platinum, все як і повинно бути. Класно, класно. Ну, не знаю, порадували мене. Теж по 50 гривень коштував. Ось отакі покупочки. І ви уявляєте, в кінці ось оце от все. Оце ось два джойстика отаких. Антенний кабель і Dendy Junior. Оце все трапилось в самому-самому кінці, коли я вже підходив, можна сказати, до маршрутки їхати додому. А так пустий був, того я і рознився на весь ролик, соплі напускав, рознився. Думаю, ну йо-майо, ну як так, за 2 дня нічого не взяти. Аж ні. Барахолка зжалілась і отаку горку мені припіднесла в самому в кінці за адекватні гроші. Ну що ж, наступного разу треба якось <laughs> втамувати своє ниття <laughs> і більш з позитивом рухатись. Все, так що до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!